Пані Дано, я б хотів от розпочати з розуміння, зі спроби зрозуміти от того, що сказав пан Марченко. Каже, ну так по 5 мільярдів ми там на день виділяємо, а чому волонтери досі купують щось військовим? А чому волонтери до цих пір щось в такому випадку купують військовим, забезпечують армію, якщо в нас все так добре? Ви точно це маєте знати.
Ну, якби пан Марченко мав можливість отримати від ФРС, це, скажімо так, організація приватна в Сполучених Штатах Америки, яка друкує долари, то, певно, ми були б забезпечені. А так у нас немає такого забезпечення. Ще хотілося б додати, що війна взагалі дуже дорога штука, і хотілося б зазначити, що при тому стані економіки, який ми маємо на сьогоднішній день, і ми знаємо, що ми, по суті, воюємо зараз за кошти платників податків Америки і інших країн, дуже складно буде говорити про те, що зараз ми можемо собі дозволити збільшити армію. Одне діло ротація, тому що люди по 2 роки, вже скоро 2 роки знаходяться в зоні ведення бойових дій, і відведення від нуля на третю лінію – це не називається ротація, це просто відведення. І люди по 2 роки знаходяться вже на війні. І дійсно ротація необхідна. Але якщо йде мова про те, що додати до тих людей, які зараз знаходяться на лінії фронту, ще 500 тисяч, то в мене виникає велике питання. А коли затверджували бюджет Міністерства оборони на 23-й рік, це хтось прораховував? Прораховував хтось харчування цих людей, одяг цих людей, паливо, яке будуть використовувати ці люди, їх заробітні плати, їх компенсація. Хтось це прораховував і закладав в бюджет 23-го року, вибачте, 24-го року, який закладено в Міністерство оборони на наступний рік. Мені здається, що ні, що ніхто цього не прораховував. Є в мене такі побоювання. Окрім того, мені б хотілося б зазначити, що навіть з боку тилового забезпечення, з якому я дуже добре розбираюся, знаю, які там залишки на складах, на сьогоднішній день, якби була така воля вже, скажімо так, готуватися до мобілізації 500 тисяч людей, то, повірте, перше, що потрібно би було, дуже швидко запускати процедури по закупівлі всього, що може стати необхідним нашим воїнам. Бо я, наприклад, не хочу знову повернутися в березень 22-го року, коли всі волонтери купляли Броніки, каски, аптечки, ви це прекрасно пам'ятаєте.
Так, пані Дано, але ж ну от знову ж таки, апелюючи до слів Марченка, він каже, не розумію чого, тому що на складах все є. Водночас я, звісно, читав ваш сьогоднішній пост, я не хочу спойлерити, зараз ви, сподіваюся, розкажете. Але ну ваша теза про те, що там навіть елементарно даруйте спідньої білизни, трусів може там не вистачити, якщо є тільки...
Ні, от якраз трусів може вистачити. Це єдине, що може вистачити на 500 тисяч людей, яких призовуть до ЗСУ. Все інше – ні. І, до речі, це не те, що якісь мої там підрахунки, це, скажімо так, вже на столах людей, які мають це знати. І я не розумію в цьому контексті тоді, чому на сьогоднішній день не поставлена задача швидко починати процедуру закупівлі всього, виходячи з такої кількості людей, яких призивають зараз в Збройні Сили України.
Так
Мені не зрозуміло це.
все ж таки, що в нас зараз лежить на складах, про які каже той таки Марченко? Чи там...
З точки зору того, що у нас зараз не відбувається мобілізація, да, з точки зору того, скільки людей у нас зараз знаходиться на лінії фронту, там лежить достатньо. У нас є таке розуміння, що ми нарешті на другому році війни ми підійшли до того, що ми маємо якісь залишки на складах, не буду казати, в якому процентному відношенні, але в достатньому для тієї кількості людей, які зараз знаходяться на лінії фронту.
Угу.
Але для тих 500 тисяч людей, яких озвучив Верховний головнокомандувач, президент нашої країни, а для них, вибачте, немає. Тому за рахунок чого, хто, як, коли і яким чином буде зараз закупляти все необхідне для таких людей, яких будуть мобілізовувати, мені не зрозуміло.
Немає чогось чи нічого, перепрошую?
Дивіться, приходить людина в воєнкомат, да, їй мають видати що? Форму, взуття, бронік, каску, спідню білизну, зимову форму, да все, ви розумієте, все. От людині мають видати все. Питання в тому, що чи видадуть, на сьогоднішній день ні. На заявлену кількість мобілізованих осіб таких залишків на складах Міністерства оборони немає. Окрім того, якщо ви побачили, сьогодні у нас величезні підприємства почали бити на сполох, тому що вони зупиняють своє виробництво в зв'язку з тим, що Міністерство оборони не розміщує процедури по закупівлі, наприклад, по легпрому. Сьогодні дві компанії легкої промисловості написали про те, що у них зупинені виробництва. Ці компанії або найближчим часом знайдуть інші ринки збиту і там знайдуть собі роботу. Повірте, це досить легко. Особливо європейські країни люблять розміщати у нас свої замовлення. Або мають, я не знаю, простої якісь платити, на що жодне підприємство не може піти. І тут, в цьому контексті, коли бізнес вже починає кричати, що ми під вас тримаємо свої мощності, да, а ви нам не замовляєте, то питання до Міністерства оборони, а чому це відбувається? Я всередині Міністерства оборони не знайшла відповідь на це питання, повірте.
Де її треба шукати?
А я не знаю, знаєте, мені здається, якась колективна безвідповідальність. Слухаючи Марченка, який говорить про те, що країна виснажена, да, країна виснажена, а що ви зробили для того, щоб вона була не виснажена? Коли, вибачте, структура Держаудитслужби, яка підпорядкована Марченку, ходила по підприємствах військово-промислового комплексу, по суті, зупиняла їх роботу з тим, що з тезою, що їх прибуток – це збитки держави, то, вибачте, чим допоміг Марченко в цій ситуації? Я вимушена була притягувати через Верховну Раду постанову, щоб хоч якось Держаудитслужба відступила від підприємств військово-промислового комплексу. Де був Марченко в цей час, вибачте?
Не знаю, де був. Мене так само цікавить, в принципі, ну, даруйте, але компетенція цієї людини, бо я не розумію, коли виходить генерал Залужний і каже, ну, наше завдання військових воювати, нам треба одне, друге, третє. Ваше завдання політиків, там, виконавчої влади забезпечити це. При цьому виходить там Марченко і каже, ну, а тоді скажіть нам, де взяти на це гроші. Це твоя безпосередня, ну, робота, це твої безпосередні обов'язки. Пані Дано, питання просто, от якщо говорити про гроші в такому випадку, президент сказав, зокрема президент, Марченко, можливо, теж, про 500 мільярдів додаткових. 500 тисяч людей – це по мільйону на людину. Наскільки адекватні такі цифри? І, знову ж таки, з вашого досвіду, з вашої практики, от скільки коштує дійсно зібрати одного бійця повноцінно для, власне, проходження служби в лавах Збройних сил?
Ой, ви знаєте, я не хочу коментувати Марченка, тому що це дурна затія. Це перше. Друге, з точки зору, давайте так, зібрати військовослужбовця на конкурентній основі через Прозоро, через нормальні торги, чи зібрати військовослужбовця по прямим договорам, коли там відката 50%. По якому курсу будемо рахувати? По першому чи по другому?
Як це в нас зараз відбувається?
Допоки я ще була в Міністерстві оборони, поки існував колегіальний орган, у нас всі процедури були на Прозоро. Зараз запрацювала агенція по тиловому забезпеченню.
Угу.
Поки, на жаль, можу констатувати, що в них вони пішли в прямі договори. Це не
Ну, давайте там, скажімо, мінімум, максимум, тобто по найнегативнішому сценарію і по цивілізованому.
подобається і нам в тому числі.
Скажімо так, мені здається, що на одну людину це речове забезпечення.
Пані Дано, погано вас...
Поганий зв'язок, да?
Поганий так, якщо можна, повторіть, будь ласка.
Да. Якщо казати так на одну людину, то це десь тисяч 30 сходу, коли він приходить до військової частини. Але давайте не забувати, от зараз ми провели торги по харчуванню на перше півріччя, вибачте, на перше півріччя, на перший квартал, а там не закладено інших людей, там прораховано до людини, яка знаходиться на лінії фронту. З чого харчуватися буде цей особистий склад? Це перше. Друге, вибачте, паливо також закуплялося на перший квартал, виходячи з тої кількості людей, які там зараз знаходяться. На якому паливі будуть працювати люди, яких призвуть. І ще, знаєте, дуже серйозне питання, все відходжу в фінансування, але у мене тут єдине питання вже стосовно підготовки людей. Вибачте, взяти людину, якусь, да, призвати людину, мобілізувати, дати їй автомат в руки і сказати, тепер ти ДШВ, да, тепер ти десантна штурмова бригада, це неможливо. Ви десь чули про програми навчання таких людей мобілізованих? Я не чула. Ви чули про те, що їх будуть навчати на полігонах? Я не чула. Ви чули, щоб їх мали навчати стосовно надання першої домедичної допомоги? Я не чула. Я чула тільки заяву про мобілізацію. Я бачу, як сьогодні на автобусних остановках Києва вручають повістки. Вибачте, яким чином ви готуєте цих людей? Ви завтра їх відправите на фронт?
Ну, от так. Не знаю, в мене немає відповіді на питання. Хотілося б знову ж таки з вами розібратися, але бачу, що в нас взагалі нул. Пані Дано, я вам дякую дуже за цю розмову. Не скажу, що вона мене потішила, думаю, не надто потішила наших глядачів, ну, але ми мусимо говорити, власне, те, що відбувається в реальності. Тому дякую дуже вам за цю розмову. Дана Ярова, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України, волонтерка, була з нами на зв'язку.